Свого методу прищеплення сакур професор навчає й інших. Серед вдячних – науковці Київського ботанічного саду, котрі подарували бузок зі своєї колекції. Цього року і бузок, і сакури заквітли одночасно.
В Японії сакура – це вишня. От, але в цьому випадку це не зовсім вишня, хоча прищеплена на дикій черешні, це черемха дрібнопильчаста, причому її махрова форма.
Розпочалося все з одного дерева, що квітне тепер під самісінькими вікнами корпусу. Сакура перестала бути особистим захопленням, а стала своєрідним символом факультету соціальної психології. Чи не всі студенти тепер знають секрети народження та зростання цього дерева?
Я почав шукати сакуру тоді, коли дуже багато матеріалів появилося в ЗМІ про Закарпаття, про Ужгород, що там алея сакур. Думаю, що в Житомирі вже кілька десятків цих сакур ми із студентами соціально-психологічного факультету посадили. І ну, ще пару сотень і будуть їздити з Києва до Житомира, а не до Ужгорода, бо туди ж далеко.
Ближче ж, правда?
Туди далеко. Будуть їздити до нас і милуватися сакурою.
Цього року вздовж одного з корпусів університету було створено цілу алею сакур. Всі з прищеплених новонароджених прижилися і вже наступної весни здивують відвідувачів своїм цвітом.